So, and um, uh, how can evidence of God from science help us overcome our life challenges?
Як наукові докази існування Бога можуть допомогти нам подолати наші життєві труднощі?
Because
Ви поділилися з нами дуже цінним матеріалом, але як ми можемо застосувати його до наших життєвих труднощів?
great and how we can our life challenges?
Чудове запитання.
For me, there's lots of evidence helps me overcome life.
Особисто я бачу багато причин того, що наукові докази допомагають мені долати життєві труднощі.
The first is I don't, God is invisible.
Перша така. Бог невидимий.
He's spirit.
Він є дух, я не бачу його.
I don't see him. And sometimes life is hard, and I get, and I cry to God, and I don't think that he hears me.
Іноді життя важке, і я кличу до Бога, і мені здається, що він мене не чує, що його немає поруч, що він не піклується про мене.
I don't think he's near. I don't think he's and, and that's subjective.
Це суб'єктивна думка. Суть християнства полягає у відносинах з Богом, і в основі будь-яких відносин лежать суб'єктивні і об'єктивні докази.
So Christianity is about a relationship with God. Any relationship is based on subjective, objective evidence. During the time God subjectively near to me, doesn't exist, doesn't like existence, he's go back to the objective evidence for his existence.
У часи, коли мені суб'єктивно здається, що Бога немає поруч зі мною, коли мені здається, що він десь далеко, що йому байдуже до мене, я звертаюся до об'єктивних доказів його існування.
The science Big Bang and
Наукові докази Великого вибуху і тонкого налаштування вказують на той факт, що Бог є, що Він могутній і трансцендентний, і Він піклується про нас.
the fact that there is a God, and he is out there, powerful, and he is transcendent, is caring. He made a universe that I
Він створив всесвіт, у якому я можу жити.
and when objective evidence does not help me
Коли суб'єктивні докази не допомагають мені відчувати себе близько до Бога, коли мені здається, що він десь далеко, я звертаюся до об'єктивних доказів.
existence, I go back to the objective evidence.
Це стосується і нашого життя.
This is true if you, I've been married for thirty-three years.
Я одружений вже тридцять три роки. Це багато.
It's a long time. And there are days subjectively, I just don't think it's working.
І іноді суб'єктивно мені здається, що цей шлюб невдалий, що в ньому не все чудово, і тоді я звертаюся до об'єктивних доказів.
This marriage, you know, is not going great. And I go back to the objective evidence.
Ось у мене є листочок, на ньому є обіцянки.
Oh, I got a piece of paper that has vows.
Там написано, що я посвятив себе своїй дружині.
I say I committed to this woman. That even if I don't feel like it, there is objective evidence that I'm married and that this is a relationship I want to work.
Тож навіть якщо я не відчуваю, що мені це подобається, є об'єктивний доказ того, що я одружений і бажаю перебувати в цих стосунках.
And, and that objective evidence helps me through the subjective of the fact that things aren't the way I want them right now.
І цей об'єктивний доказ допомагає мені долати суб'єктивні почуття щодо того, що в цю мить все складається не так, як я хочу. Те саме стосується моїх відносин з Богом.
This is true of my relationship with God. Uh, during those times when objectively I feel like he let me down, like where is he?
Упродовж часів, коли суб'єктивно мені здається, що він покинув мене, коли я запитую, де він? Українці, мабуть, зараз теж сильно відчувають це.
You know, the people of Ukraine must feel like that much as where is this God who supposedly cares about us?
Де цей Бог, який нібито піклується про нас? У такі моменти я звертаюся до об'єктивних доказів. Бог є, Він справді піклується про нас, Він трансцендентний, Він могутній, і я можу довіряти Йому.
I go back to the objective. There is a God. He does transcend it. He is powerful.
Завдяки цьому я можу любити Бога своїм розумом, а не тільки серцем.
Um, this allows me to love God with my mind and not just my heart, because there are times, you know, I have questions about God and I don't understand.
Адже іноді в мене є запитання про Бога, я чогось не розумію, і я знову повертаюся до джерела.
And I go back to, well, I can ask
Я можу ставити непрості запитання.
really objective him and see his characteristics in Romans one twenty says that the world, God's invisible attributes, eternal power, divine have been clearly Seen through his method.
Об'єктивні докази існування Бога існують, і я бачу його характеристики у всесвіті. Послання до римлян, перший розділ, двадцятий вірш каже: «Бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме». І Отже, я можу бачити Божий характер у Всесвіті, і це допомагає мені довіряти йому, коли суб'єктивно навколо мене все складається не так, як мені хотілося б.
So I can see God's character, and that helps me trust him when subjectively things around.